Тарас Григорович Шевченко Іван Підкова Було колись. В Україні ревіли гармати. Було колись. Запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталися могили на полі, Високі й ті могили, Де лягло спочити Козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, Та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Світок слави дівщини з вітром розмовляє, А внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед, горілку, посацем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману, небо сонце криє, синє море з вірюкою то стогне, то виє, міпра гирло затопило, Ануте, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають. Рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Похожає вздовж байдака, гасне люлька в роті, Поглядає сюди, туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси за ухо чопривно. Підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине, не в синопу отамане, панове, молодці, а у царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане кругом заревіло. Спасибі вам! Надів шапку знову закипіло синє море. Здовж байдаку знову похожає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.